Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Скрізь сонечко світе, то погано видно. <laughs> Треба, щоб ж десь знайти таке місце, щоб і я себе бачила, і ви мене бачили. Ну, ти подумай. А ну, присяду. Отак, так? Отак. О, ні. Ось так. Вийшла на вулицю, вже нас після обід. Вийшла на вулицю, винесли, сьогодні тільки винесли картоплю, буду сідати та перебирати її. Та там нема нічого такого поганого, особливо поганого. Ну, перебрати, можливо, десь якась картоплинка і пообрізати. Писали мені там під попередніми моїми відео, писали дівчатка, що ми вже посадили картоплю. Ну, а я писала, що не чула, щоб в нашому селі садили картоплю. Ну, як, можливо, хтось так, як я, ранню і посадив, чи в парничок, там, чи накрили, можливо, чимось, а може й так. А щоб на городі ж повністю, а це вже ж чую, в нашому селі люди садять. <laughs> То вже ж і мені марудить, і мене марудить, треба й собі садити. Витягли. Переберу, трохи ж, вон, ти бач, трохи нагріється, уже ж гарно, так вона, ви знаєте, і в погрібі поключилася. Підемо зразу покажу, яка картопля. До обід я прала, винесла на вулицю свою пральну машинку та на вулиці прала, віджимала, а у хату бігала, у ванну полоскала. Ну, це таке. А, і ще ж з утра посадила, посіяла під волокно редиску і пізню капусту. Вчора їздили, замовили другу частину пам'ятника і додивилась я, що гороху не купила. Горох уже ж треба було вже й посадити, ну а в мене насіння не було. Купила. Сьогодні город ми закультивували. Хотіла жити садити, але чоловік сказав, що без нього це діло не робить. <laughs> Бо треба, щоб він стежки поодбивав, <laughs> а тоді вже я починала щось там садовити. Ось так. Без нього не можна нічого такого робити. Бо й стежку не так протопчу, і рядок не так пропишу. Ось це тако, каже чоловік, мало на посадку, мало. А, в погрібі у нас іще є картопля, то можна й з погріба витягти. Ось це така, дивіться, бачите? Ось. Поключилася гарно. О, нагріється, та можна її вкидати в земельку. Біленька, тут і кругленька, і трохи довгенька, вона в мене вся мішма. Бачите, це ось розова. Дівчатка, не питайте мене за сорти, бо я вам і не скажу його. Оце розова. Ну, я вже думала, думала, біленька попалась. Я вже думала її і вивезти. Ну, вона мені не подобається. Вона мені більше схожа на кормову, а не на їстівну.
І біла вона така і в супові не розварюється, і в борщеві така біла, і вариться, вариться, вона наче і сирувата. Але ще в цьому році залишилось. Три ящички посадимо. Оця мені дуже смачна картопля, довга, дівчатка. Писали ви мені, що це називається рів'єра картопля. Ну, я вам не можу сказати, чи це так, чи не так, ну, а ви пишете, що рів'єра. Оце ж я вибрала меншеньку, а вона у нас он там повиростала, і ми ж їмо, і, о, така здорова. Ну, казали, це ще бананка на неї по-народному, точно як ото банан. Смачна. Тут що в мене в квітничку? Тільки починають квітувати мої нарциси, ось, жовтенькі, повні. Тюльпанчики. Вивелась я з тюльпанів. Тюльпанчики. Ось це ботанічний невеличкий. Ось тут кущик і он там кущик. Було більше, а це. Вон, ти бачите, вітер піднімається. Оце хто знає, як я одягатися, дівчатка, знаєте. Бігала я, оце ж бігала я, і як прала, в світері холодно, тьфу, жарко. Скинула світер. У футболці. А в футболці холодно. <laughs> Наче так і не холодно, але вітер іще холодненький віє. То оце, ви знаєте, побігала, поки постирала. У мене ж горло наче стало боліть. <laughs> Це, мабуть, я собі придумала, <laughs> вже надумала щось. Побігала то в футболці та знову одягла світер та все. Тепер в світері хожу. Мій тато казав, що пар костей не ломить. Мася, як завжди, біля мене. Басік наш десь на полюванні. І вже, дивіться, бачите, треба косити і газон починати синім. Це мускарі також вже починають квітувати, а більше такого в мене і немає. Дивлюсь, у дівчаток там квітники аж палахкотять. Треба й собі знову позаводить, бо повиводилась я з квіток у тих, що рано, ще в березні починають квітувати. Оті, знаєте, і проліски, і гіацинти, а тоді ото ще, як їх називають, крокуси. Крокуси в мене там було повно їх. Ну, нема, повиводилося. Нема ж нічого вічного, да? Це таке, що можна купити і посадити, якщо є бажання. Не можна намилуватися своєю цибулькою, кущовкою. Так город же ще сірий, а це ось зелень така яскрава. Запитували мене, коли ви садите кущовку. Садимо ми восени. Часник садимо і кущовку. Це так завжди ми садили.
Тиканку цю ж почали ж садити на зиму, як оце з'явилися голландські сорти, а так же ж її ніхто на зиму не садив. Самі ж ви пам'ятаєте, що садили цибулю ж на висадки, збирали своє насіння, це насіння сіяли, сіянку сіяли, виростала ж цибулька тиканка, засушували, а тоді вже аж на наступний рік її весною уже ж і садили на город. А тепер же ж під зиму садимо і маємо цибулю, якщо врожай. Хочу показати, дівчатка, вам ось, дивіться, жовтіє вже пір'я на часнику. Ось, дивіться, два сорти, бачите? Ось один сорт, а це другий сорт. Він же відрізняється. Ось дивіться, бачите, на цьому сорту часнику немає жовтого пір'ячка. А тут, он, подивіться, гляньте. Кожна часничина ж має ось жовте пір'я. Що йому не хватає? Це скажіть, будь ласка, що? Наче й попелом трусимо, і листя сюди вивозимо, і гній. Можливо ж, не в такій кількості, але ж потроху і гній сюди ж вивозимо. Ну, щось не воно. Чи холодно, чи що воно. <laughs> Пишіть, дівчатка, що ви робите в таких випадках, та буду і я свій часничок лікувати і рятувати. А це ж посіяла сьогодні я редиску і насіння пізньої капусти. Там же ж бачили, в парничку рання картопелька росте, і місце ще, і ще на два парнички. Ой, доберусь, можливо, я на базар, куплю розсади ранньої капусти та посажу. Ось такі справи. Ну, а тут же ж дочекаюся чоловіка з роботи, хай мені топче стежку, та буду я вже завтра починати щось сіяти. Ну, ось таке коротесеньке, мої дорогі підписники, відео я для вас зробила. Знаєте, відеозвіт. І ще я сьогодні не планувала я робити, вірніше, планувала, так воно ж ото ж крутиться, як білка в колесі. <laughs> Не знаєш, який край бігти. А вже воно і біготня ж не така, як треба. А тоді думаю, та ні, зніму, з вами привітаюся та трошки ж, <laughs> трошки про свої справи вам розповім, щоб ви мене не забували і щоб я за вами не сумувала. А коментарі ваші переглядала, читала і вам відповідала. Пішла я перебирати ж картоплю свою. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. І хай дає вам Бог сили, здоров'я, енергії, діл робить.